Перше соборне послання святого апостола Петра, глава четверта, вірші з першого по одинадцятий.
Христу убо пострадавшу за ны плотию, и вы в ту же мысль вооружитеся, зане пострадавый плотию преста от греха. Во еже не ктому в человеческия похоти, но в волю Божию прочее во плоти жити время. Довлеет бо вам мимошедшее время жития, волю языческую, творившим, хождшим в нечистотах, в похотях, в скотоложестве, в помыслях, в пияцтве, в козлоглаголованиях, в лихоиманиях и богомерзких идолослужениях, о нем же дивятся несходящимся вам в тоже блуда разлияние хуляще, иже воздаят слово готову сущему судити живым и мертвым. На се бо и мертвым благовеститеся, да суд убо приимут по человеку плотию, поживут же по Бозе духом. Всем же кончина приближися, уцеломудритеся убо и трезвитеся в молитвах. Прежде же всех друг ко другу любовь прилежну имейте, зане любовь покрывает множество грехов. Страннолюбцы друг ко другу без роптаний. Кождо якоже прият дарование, между себе сим служаще, яко добрию строителие различныя благодати Божия. Аще кто глаголет, яко словеса Божия, аще кто служит, яко от крепости, юже подает Бог. Да о всем славится Бог Иисус Христом, Ему же есть слава и держава во веки веков. Аминь.
Отож, коли тілом Христос постраждав за нас, то озбройтеся і ви тією самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, у пожадливостях, у пияцтві, у гулянках, у пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті та зневажають. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих та мертвих.
Бо не на те й мертвим звіщувано Євангелію, щоб вони прийняли суд по-людському тілом, але жили по Божому Духом. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті, служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори, як Божі слова. Коли хто служить, то служи, як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь.